В ефірі новини на Дніпро ТВ. Я Анастасія Васько. Вітаю. Під звуки артилерії та дронів енергетики з Нікополя, ризикуючи власним життям, щодня лагодять понівечені Росією електромережі. Роботи з відновлення світла тривають цілодобово, а бронежилети та каски – їх буденний одяг. Адже працювати доводиться під постійним полюванням ворога. Про один з таких випадків, коли дрон влучив в автівку фахівців ДТЕК, дізнались наші журналісти.
Якщо це берегова лінія, ти відновлюєш це на березі, тобто і постійно від'їжджати з робочого місця при обстрілі, обстрілі ти не встигаєш. Тобто часто буває таке, що ти починаєш працювати, починається обстріл, потім дають загрозу, тікаєш чи до людей до підвалу, чи під дерево кудись, щоб заховатися.
Через російську хакерську атаку в Україні дев'ятнадцятого грудня стався збій у роботі державних реєстрів та сервісів. Як наслідок, у дніпровських відділах ЦНАПу не надають ряд послуг, які пов'язані безпосередньо з Міністерством юстиції. Люди не мають можливості зареєструвати речові права на нерухоме майно, отримати послуги у сфері юридичних та фізичних осіб та активів цивільного стану.
Сама найзатребуваніша послуга – це реєстрація речових прав на нерухоме майно. Люди приходять з самого ранку, ну, поки ця інформація була невідома, були черги. Так, звісно, я впевнена задоволеність людей, но однак ми пояснюємо їм, що треба трішки зачекати, подивитися, коли реєстри будуть відновлені.
Квіти, сльози та слова пам'яті. У Дніпрі у сквері Героїв відкрили п'ятий розділ проєкту «Історії героїв». Щомісяця там з'являється сорок п'ять історій, які розповідають про життя, шлях служби, подвиги та загибель українських захисників і захисниць. Про відкриття меморіалу дивіться у нашому сюжеті о вісімнадцятій нуль нуль.
До вісімнадцятого року він заключав контракти, потім демобілізувався, у дев'ятнадцятому році склав іспити і поїхав до Ізраїлю до роботи. Коли повномасштабна війна почалася, він повернувся <clears throat> одразу ж додому. У жовтні місяці він потрапив в сто двадцять восьму бригаду. Це дійсно родина, яка нас по сьогоднішній день місяці взагалі нас не залишають, підтримують і допомагають.
Пам'ять, ідентичність та соціальна справедливість до військових. Такими були головні питання круглого столу міської ради. За ними зібралися представники виконавчих органів Дніпровської міської ради та громадських організацій Січеславщини, військовослужбовці, родини загиблих захисників, педагоги, історики, а також інші діячі. Обговорювали питання поваги до військовослужбовців, а також принципи меморіалізації війни.
Почули дуже багато проблемних питань щодо збереження пам'яті загиблих героїв від представників родинного кола загиблих героїв, Сузір'я Мальв, інших громадських організацій, і про стан поховань на Краснопільському цвинтарі, де міська влада вживає і кадрових, і інших рішень для того, щоб покращити ситуацію.
Запрошені представники різних департаментів, направлень, відповідальних за проекти, щоб доповісти на загальному рівні, які саме роботи проводяться з меморіалізації загиблих, які є програми, проекти підтримки героїв та інформаційні сайти, які нормативні документи є там про меморіальні дошки.
Питання, які ми сьогодні будемо обговорювати, ми вже визначали разом. Перше питання, таке головне для нас сьогодні, це формування поваги до військовослужбовців, повага до пам'яті тих, хто загинув, і до їх родин, і військовослужбовців, і тих, хто вже, на жаль, загинув. В другому блоці ми будемо розглядати питання формування ідентичності. Це дуже важливий аспект для нашого міста і для України взагалі. І в третьому блоці ми будемо розглядати питання соціальної справедливості.
Новорічна казка на колесах. У Дніпрі з двадцятого грудня запускають святковий електротранспорт. Прикрашені трамваї курсуватимуть по першому маршруту. Яскраві ж тролейбуси будуть змінювати номери. Тож усі містяни матимуть змогу не лише побачити їх, а й проїхатись ошатним рогатим. Окрім цього, ка пе «Дніпровський електротранспорт» оголосило конкурс на найкраще фото чи відео зі святковим транспортом, долучитися до якого може кожен бажаючий.
Для цього необхідно викласти це відео чи фото у соцмережах та відмітити сторінки департаменту транспорту та Дніпровського електротранспорту. Та вже е, на наступного тижня ми оберемо найкращі е, фотокартки і е, проведемо голосування серед десяти найкращих серед наших підписників. І найкращим п'яти ми надамо подарунки.
Легендарне пиво «Дніпро» стало новою міні-скульптурою. Це вже сімнадцята бронзова фігурка у місті. Вона розповідає про одну з давніх традицій, а саме пивоваріння. Адже хмільне готували, продавали і споживали в історичному Катеринославі, радянському Дніпропетровську і зараз в сучасному Дніпрі. Знайти міні-скульптуру можна на фасаді будівлі колишнього пивзаводу на проспекті Дмитра Яворницького, сто одинадцять.
Ми попали з образом скульптури, оскільки, ну, от мені особисто як художнику була важлива історична тяглість традиції пивоваріння в нашому місті. І
Для нас дуже важливо підтримувати місто, з якого ми, місто, в якому ми живемо. Намагаємось приймати участь у багатьох соціальних проєктах. От, і якраз к Новому року дуже раді, що вийшло зробити такий невеличкий подарунок місту.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаймося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it.